Друзі, вітаю всіх в київській студії програма Red Line. І сьогодні я хотів би поговорити в цій програмі про червону лінію, яка є, безперечно, в нашому розумінні нашого Бога. Тобто, чи можемо ми тлумачити Бога так, як нам заманеться? Ось так я хотів би поставити питання. А ось ці роздуми свої я хотів би почати з прикладів, які, на превеликий жаль, ми бачимо в сусідній країні, Московії. На жаль, вони є і в нашій країні, але от більш таки гротескні і явні. Коли ми дивимося на, ну, наприклад, так званого патріарха Московського патріархату Кирила Гундяєва, і ми чуємо, що ця людина говорить, що я проголошую благословіння на тих людей, які йдуть з війною на Україну. І пам'ятаєте його цитата десь близько до тексту, коли він сказав, що кров такого, такої людини, ну тобто цього загарбника, очищає його від гріха. Тобто не кров Христа очищає грішника від гріха, а кров гвалтівника, кров вбивці очищає його від гріха. Саме так сформулював Кирило Гундяєв свою тезу богословську. І, звісно, незрозуміло, звідки люди беруть ось таке вчення, як взагалі вони бачать Бога, як вони розуміють того Христа. Коли ми ходимо в своєму християнському житті, ми часто чуємо фразу, що якщо ти не знаєш, як вчинити, то ти запитай, запитай себе, а як би на твоєму місці вчинив би Христос? І от тоді, отримавши цю відповідь, ти от чини так, як Христос. Це чудове запитання, прекрасне. Я погоджуюся, було б непогано саме так себе тестувати. Але питання в іншому. А звідки ми знаємо, як би вчинив би Христос? Або по-іншому поставлю це питання. А чи впевнені ми, що ми того Христа уже в своїх вченнях і проповідях не спотворили? І як часто говорить Геннадій Мохненко, згадує, згадуючи певні рядки поетично, що лик став похож на рило. Чи впевнені ми, що Христос, про якого ми говоримо, проповідуємо, не змінений нами і не спотворений? Коли ми бачимо а, різні кадри з церков, наприклад, з тих же московицьких, а в Московії, які там, я не знаю, там співають якісь радянські пісні, там, на кшталт щось там «Виходила на берег Катюша», бігають з георгіївськими стрічками.
в радянських пілотках і проголошують там наратив «можем повторить», і підтримують сьогодні братовбивчу війну, яку вони розв'язали, назвавши її С В О, то ну, невільно ти починаєш думати, а дійсно ну, ми правильно розуміємо Христа? А чи дійсно Христос не преломлюється через наш якийсь там спотворений світогляд? І якщо ми спотворимо Христа, то яким чином нам допоможе ця порада? Якщо хочеш чинити правильно, подумай, як на твоєму місці зробив би Христос, і зроби так. А як на моєму місці зробив би Христос? Звідки я знаю? Звідки я впевнений, що Христос, якого я собі уявляю, я його уявляю правильно. І коли ми дивимося на... Зараз є кадри такі, коли на якомусь там залізничній станції відправляють бійців С В О, так званого, а правильна назва братовбивчої війни, а окупантів відправляють на братовбивчу війну, то співають християнських пісень з молитовники, молитовників пісні Возрождення. Це видно, що це люди всі з церкви, з протестантських церков, там, наприклад, там, баптистських, п'ятидесятницьких, і вони відправляють своїх братів у так званому Хресті на цю війну. І е, ніхто не займає певну позицію. Е, ніхто не каже, що я не візьму в руки зброю для того, щоб вбивати, е, бо можна її брати в руки тільки для того, щоб захищати. І мало таких людей, я не скажу, що ніхто, але більшість чомусь таку позицію не займає. Ми знаємо деяких людей в Росії, які сидять за свої пацифістські погляди, а в країна-агресор, в, на території країни-агресора християни мають мати пацифістичні погляди. І ми знаємо, що деякі вже за свої погляди, за відмову приймати участь у цій братовбивчій війні, загарбницькій з боку Росії, вони сидять уже в в'язниці. Але багато християн так не роблять. Так що сталося з їхнім Христом? Ось е, в цій програмі Red Line я хотів провести цю певну червону лінію. І для цього я хотів би зачитати місце Святого Письма, Псалом сорок дев'ятий, шістнадцятий, двадцять перший вірш. Тут е, текст такий. «А до грішника каже Бог, навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи, сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що я такий, такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої». Переклад Філарета.
Про що тут йде мова? Тут мова йде про те, що виявляється якісь люди, які мають в устах своїх настанови Божі, які говорять е, завіти про завіти Божі. А вони це говорять, вони це говорять публічно, і Бог дивиться з небес і дивується, навіщо це ви робите? Так ви проповідуєте в церквах, так ви називаєте себе єпіскопами, так ви називаєте себе пасторами чи іншими якимись нібито служителями, навіть Божими. Але навіщо це ви робите, якщо ви це все відкидуєте? Більше того, він каже, що ви а, маєте певні характеристики поведінкові. Ви сходитесь з злодіями. Розумієте? От я недавно, нещодавно бачив м, кадри, коли Путін зібрав на таку спеціальну зустріч голів релігійних організацій. Там були представники і християнських конфесій, ну, звісно, Кирил Гундяєв, звісно, був Ряховський, який представляє протестантські церкви, були там муфтії мусульманські і інші, там юдеї. І от він їм висловлював подяку. Він каже, я дуже вдячний вам, що ви підтримуєте руки влади. І в тому числі, чітко підкреслено, не просто взагалі, а що ви підтримуєте руки влади, в тому числі у здійсненні оцієї війни. Він їм за це дякує. А вони приймають цю подяку. Чому? Тому що вони підтримують його криваві руки в пролитті цієї крові. Вони це роблять. Та ось тут написано, що ти, коли бачиш злодія, сходишся з ним. Тобто, ти, коли бачиш злодія, ти не цураєшся його. Хоча цього мало цуратися. Потрібно а, конкретно засуджувати, пам'ятайте, Ефесянам п'ятий розділ, що ми не приймаємо участі в безплідних ділах темряви, але й що робимо? Але й викриваємо. А, не лише цуратися, треба викривати, але ви не викриваєте, ви навіть не цураєтесь, ви сходитесь з ними, так написано у Святому Письмі. Так ось ці люди сходяться. Але далі що написано? А тут дуже цікаве місце того письма, я не хотів би перетворити це на проповідь, більше та на таку бесіду в нашому форматі Redline. А, але тут ще дуже важливе слово. Що Бог говорить? Бог говорить так у двадцять першому вірші. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Я викрию тебе, каже Господь, і поставлю перед тобою гріхи твої, але це буде в майбутньому. А от сьогодні ситуація така. Я мовчу. Ти говориш нісенітницю, ти підтримуєш зло, ти сходишся з насильниками, ти в церквах пропагуєш насилля, і я мовчу. Я не реагую. Так дійсно, Бог зараз не реагує, Він не вбиває, зараз не впадуть замертво, як Ананія і Сапфія в п'ятому, Сапфіра в п'ятому розділі книги Дій, коли вони збрехали. Люди не бачать якихось там таких раптових кар Божих, я не знаю, там Москва не згоріла, як Содом і Гомора в свій час. Ну ми не бачимо цього прояву Божого. І люди, які знаходяться під оманою, вводять в оману других, самі на себе нарядили мантії священників, пасторів протестантських церков і інших так званих релігійних діячів. Вони бачать, що вони роблять зло, вони благословляють на зчинення злочинів, і Бог їх не б'є палкою з неба, Бог їх не карає. І вони таким чином підбадьорюються. І вони говорять, та ні, ну все нормально, у нас правильне богослів'я, от, так і надо, от, там, за, за Отечество, там, за Росію, за, за ще щось. І вони починають це пропагувати. Знаєте, що мовча... тимчасове мовчання Бога деякі люди хибно тлумачать як підтримку Бога. Це не стосується лише Росії, це стосується України, це стосується інших країн, Європи, будь-якої частини світу. Коли ми церкву перетворюємо незрозуміло на що, а коли воююча країна церкву перетворює на розсадник пацифізму, це гріх великий. Коли країна-агресор, замість того, щоб проголошувати тимчасовий пацифізм, що ми не будемо приймати участь, пропагують насилля, це гріх великий. Коли люди вішають на, не знаю, на церкву якийсь прапор, ну я не знаю, наприклад, там, ел ге бе те-спільноти, пропагуючи гріх в стінах церкви, це гріх великий. Але Бог не карає. Бог не спалив ні одну таку церкву з небес. Були там якісь випадки, коли молнія, блискавка влучила, деякі так це тлумачать. Але в цілому ми не бачимо такої явного, явних кар Божих. І не бачучи кари Божої, деякі люди недолугі, недолугі духовно, розцінюють це, а, так Бог взагалі на нашій стороні. А, так це нормально. Те, що ми проповідуємо, це абсолютно легально з точки зору Бога. Бачите, він навіть там не втручається, нас не карає. Коли ми мовчання Бога перетворюємо на е, підбадьорення до діянь е, подальших злочинів, це дуже страшна омана. Тому що Бог сказав, я то мовчу, але я мовчу до часу. Але потім я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Коли ми згадуємо ситуацію з одним рабом, двадцять п'ятий розділ Матфія, ми бачимо, що той раб, який не примножив багатство свого господаря, його господар назвав двома термінами. Він сказав, ти лукавий і лінивий раб. Те, що він лінивий і не хотів працювати, примножувати Божу славу, Боже багатство, це проблема номер два. Проблема номер один в тому полягала, що він був лукавий.
А лукавство полягало в тому, що він зміг богословськи або теологічно обґрунтувати свою бездіяльність. Він говорить, а навіщо працювати на Бога або на цього господаря? Він собирає там, де не розсипав, збирає і пожинає там, де не сіяв. У нього і так все є, він дуже багатий. Навіщо йому дасть мені один талант примноження? Нічого не потрібно робити. Тобто він почав обґрунтовувати свою позицію теологічно. І Бог сказав, що саме перша твоя проблема – ти лукавий. Сьогодні дуже багато лукавих людей. Їх лукавство, воно заповзло у церкви, їх лукавство заповзає в риторику проповідників, а їх лукавство не зупиняється, тому що Бог поки не карає. Але останній вердикт, коли буде Господь говорити, він дуже зверне увагу на лукаву позицію. Тому що ми знаємо насправді, що таке правда. Ми знаємо насправді, що вбивати – це гріх окупантами, які заходять на територію чужої країни. Всі все знають. Більше того, скажу вам, раніше всі про це говорили. І е, якимось чином відбулася трансформація. Очевидно, що пропаганда, вона впливає не лише на невіруючих людей, а на віруючих в тому числі. Тому якщо з кафедр церковних не буде звучати слово істини, то люди будуть піддаватися пропаганді, якою вони бомбардуються. А якщо з кафедри ще й мало того, що не буде звучати слово істини, вона ще й буде вторити пропаганді, а ми бачимо, що багато церків, церков вторять пропаганді в будь-якій країні. Транслюють не позицію Слова Божого і Бога нашого, а вторять пропаганді. То такі церкви продукують або формують нового так званого псевдохриста. І цей псевдохристос, він одобрює якісь там гріхи, будь-які аморальні з точки зору, там, не знаю, там, сімейного, сімейної моралі, чи аморальні з точки зору там, суспільної, там, одобрюють вбивства, напади, анексії, окупації. Все це спотворює Христа. І недаремно є такий термін, і там група певна в, з Московії співає пісню, яка називається «Руський Христос». Послухайте зміст цієї пісні. Виявляється, Христос стає якимось новим Христом, руським Христом. В Радянському Союзі на території Росії було багато віруючих. Звісно, більше їх було на території Української, Української Республіки. Але там теж були віруючі. І вони розуміли, що співпрацювати з державою, яка веде загарбницькі війни, яка залазить то в Афганістан, то в Чехословаччину, то, я не знаю, там, в Угорщину, якщо брати після Другої світової війни, то в будь-які інші частини світу, влада, яка безбожницька, яка, ну, пропагує насилля, не потрібно. І люди відмовлялися від співпраці. І на цих же теренах ці ж самі люди починають чинити абсолютно протилежно.
Чому? Тому що, мені здається, змінилися не просто люди, а змінився Христос, якого сьогодні проповідують. А причина в тому, що якщо Бог не реагує до часу, то люди розцінюють це як підбадьорення і одобрення. Сьогодні я хотів провести цю червону лінію Red Line стосовно того, як ми тлумачимо Христа. У нас Христос одобрює насилля, чи Він все ж таки стоїть за справедливість? У нас, давайте я в інший бік скажу на завершення, деякі українці наскільки прониклися якимось таким антибіблійним пацифістичним духом, що вони не можуть сказати на чорне-чорне, на біле-біле. Вони не можуть сказати на ворога ворог, а на своїх сказати свої захисники. Бо в них Христос якийсь спотворений. Бо в них Христос, виявляється, кажуть, а ви бачите, а Христос, коли був під час римської окупації, він же ж не називав римлян ворогами. Ось у них який Христос. Такий пацифіст, який не міг нічого назвати. Він же не виступав проти якихось там соціальних проблем. То, що Христос помітив корупційні дії в храмі і е, в другому розділі Івана, і в розділах е, останніх під час Страсного тижня у Марка, Луки і Матфія сповіщається, як він очищав храм. А ми знаємо, що там відбувалося. Там була храмова олігархія, клан, який заробляв на неправильних курсах, на завищених під час валютно, валютних операцій. Христос поперекидав навіть їх столи. Його це обурювало. Не тому, що овечка мекала і, і заважала молитися, а тому, що на його очах здійсня, здійснювалося злочини, здирництво. Він обурився. А вони цього Христа не помічають. Вони малюють свого Христа. А то, що Христос у дев'ятнадцятому розділі Луки називає римлян ворогами, прочитайте уважно. І коли вороги твої, каже Христос, обступлять тебе, бачучи оцю облогу Єрусалима. Він назвав римлян ворогами. Про це ніхто не говорить. У них інший Христос. Ну, ну як же? Христос у нас дуже толерантний. Він не може назвати ворогів ворогами. Він не може назвати насильників, гвалтівників, окупантів ворогами. Ну він такий, він, ну, він мовчить. Він мовчазний Христос. Він, він соромиться сказати на біле-біле, на чорне-чорне. Ось з таким Христом люди живуть, його пропагують. Є червоні лінії. І сьогодні під час війни ці лінії, вони стають більш зрозумілими і більш чіткішими. І будь-яка теорія перевіряється практикою. Сьогодні наше богослов'я перевіряється практикою. Як сказав Петро, в огні очищається все.
Для того, щоб випробуватись. Чи випробовано викликами наша теологія? Ось у чому питання. Бажаю, щоб вона дійсно була очищена вогнем і була випробована, і була дійсно відображаючою волю Божу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей в а, програмі Red Line. Хай Бог благословить Україну.